Ефір разом із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, рада вас вітати.
Добрий день.
Вчергове безпілотники прилетіли у Москву. І знаєте, я подумала, що якщо раніше для нас це було щось дивовижне, що щось дістає до російської столиці, то сьогодні це, ну, як приємний подарунок зранку, коли ти відкриваєш новини і бачиш, що там Москва-Сіті полетіли вікна і якесь влучання. Що ми дізналися про систему оборони Москви і взагалі такого віддаленої частини Росії від нашого кордону, так умовно віддаленої, завдяки оцим добрим безпілотникам, які туди долітають?
Ну, судячи з усього, не така вже добра П П О в них. Тобто ми ем, робимо різні спроби, як дізнатися про їхнє П П О, і деякі спроби є, як ви бачите, ефективними. Я думаю, що росіянам і, зокрема, москвичам потрібно вже звикати до подібних історій, і вони мають розуміти, що в цю гру маємо, можемо грати удвох, і що а, не тільки Київ може бути а, під ракетними ударами або під ударами дронів. Тому а, ми, наші технології, звісно, що посилюються, поліпшуються. В бойових умовах ми постійно, маючи а, лінію фронту, довжелезну лінію фронту, ми постійно посилюємо свої спроможності. Знову ж таки, вивчаємо їхню П П О, яке стоїть, і реби, перш за все реби, тому що, а, власне, це є першою перешкодою для дронів, які йдуть і наводяться по там, джі пі ес, по, по-різному вони працюють. Ми вивчаємо, що вони мають, і ми вже навчилися обходити багато з того, що вони мають на сьогоднішній день. І ви бачите, що кожного дня наш Генеральний штаб дає сводку про те, скільки артилерії, перш за все, тому що це наша ціль номер один на сьогоднішній день артилерії знищеної. Ви бачите, що те, кожного дня ми знищуємо п'ятнадцять, двадцять, тридцять одиниць артилерії.
Так.
Про це вже візжать просто росіяни, тому що це дуже болісно для них. І це також, в першу чергу, робиться дронами, які проходять їхні реби. РЕБ – це радіоелектронна боротьба, на всяк випадок для глядачів.
Електронна боротьба, так. Угу.
Проходять реби і, власне, є ефективними, тому що ми навчилися це робити. І це, я, я розумію, що це також не а, ліміт наших а, можливостей. Ми постійно вдосконалюємося. В нашій країні є десятки вже виробників а, дронів, які працюють на, на нашу перемогу.
Ну і нещодавно уряд перерозподілив сорок мільярдів гривень на виробництво дронів. Наскільки це посилить наші спроможності? Це взагалі суттєва сума для такого виду озброєнь?
Це суттєва сума.
Більш того, я не буду називати цифри зараз, але всі команди, які показали спроможність своїх виробів на полі бою, вони законтрактовані на весь рік.
Так.
Всі їхні виробничі можливості. Тобто все, що можемо виробляти, буде вироблятися і буде постачатися на, у війська. Це абсолютно різні дрони. Це і розвідувальні, і ударні, і еф пі ві, і камікадзе, і інші. Але це також не тільки повітряні дрони. Тому що ми працюємо в багатьох напрямках, я також не буду розкривати всіх е, деталей, але я вважаю,
Ну, нещодавно на воєнній виставці український морський дрон «Магура» показували, демонстрували.
не тільки це, багато, багато, багато над чим ми працюємо, але потрібно розуміти, що, в принципі, майбутнє за дронами.
Так. Ну, це теж є.
І це, і це вже бачать не тільки Україна або наші партнери, це бачать і інші країни, які розуміють, що за допомогою, наприклад, одного морського дрону можна а, або двох знищити військовий лінкор, або ракетний крейсер, або ще якийсь, який коштує десятки, а то й сотні мільйонів доларів, а морський дрон коштує п'ятсот тисяч доларів, мільйон доларів, хай він так коштує. Тому на це є запит, на це є е, не тільки в Україні. І зараз е, завдяки цій війні дуже багато наших партнерів, і не тільки партнерів, різні країни дивляться на, на створення власних БПЛА або дронів морських, або інших дронів.
Ми в Україні розуміємо, наскільки важливі дрони, виділяються кошти на виробництво дронів. Зрозуміло, що розповідати про те, що там відбувається в цій галузі, можна дуже мало, аби не зашкодити, але ж і росіяни це чудово розуміють. Наскільки вони посилюють свої спроможності по Б П Л А, тому що, знаєте, вже ці апокаліптичні історії про те, як вони будують завод шахедів і будуть тисячі шахедів летіти на Україну, вони в соцмережах розповсюджуються. Чи це справді та дійсність, з якою ми можемо стикнутися, наприклад, наступного року?
Шахеди досить е, низькотехнологічний товар, який, в принципі, може вироблятися в Російській Федерації е, на тих можливостях, які в них є. Тобто там не так багато, там так є мікросхеми, звісно, що які поки що завозяться через сірий імпорт, через деякі інші країни. Ми знаємо, що це за країни, ми знаємо, як це заводиться, ми передаємо всю цю інформацію нашим партнерам, щоб санкції по цих країнах також і по цих компаніях, які в цих країнах. Ну, тобто, коли а, одна з сусідніх країн Російської Федерації, в ній зростає імпорт чіпів в тисячі разів, ну це дивно.
Угу.
А, в них залишається поки що спроможності, але ми кожного разу обрізаємо, обрізаємо, обрізаємо ці спроможності, ці шпарини, через які вони можуть а, завозити ці комплектуючі. Але разом з тим ми маємо також посилювати свою систему протиповітряної оборони. І проти шахедів дуже ефективними є, наприклад, гепарди, які, дякувати Німеччині, ми отримали, хоча це не найсучасніша зброя, але вона абсолютно, да, вона абсолютно ефективна проти а, тих дронів, більш того, ефективна і не така коштовна, як а, проти ракети, наприклад, Насамса або Петріот, або інших систем, що коштують по декілька мільйонів доларів одна.
Але й шахед не найсучасніша зброя.
І ми не можемо витрачати таким чином. Хоча це одна з цілей, до речі, Російської Федерації, щоб а, максимально виснажити нашу систему протиповітряної оборони, вони а, досить часто використовують таку систему, коли запускають одночасно дуже багато цілей, щоб ми просто не впоралися виключно гепардами і почали збивати їх там ракетами Насамс або, або Петріот. Ось наше завдання якраз таки посилити максимально нашу систему П П О, щоб нам було все одно, скільки вони там е, зроблять шахедів або ланцетів, або іншої е, системи Б П Л А.
Ну, зараз в посиленні системи П П О особливо відчуваю потребу південь України, Одеса, яку росіяни просто нищать після того, як вони зірвали зернову угоду, нищать і центр міста, і зернову інфраструктуру. Україна зверталася до партнерів з проханням надати ще системи П П О для того, аби захистити, зокрема, це місто і Одеську область. Чи ми були почуті? Чи є у одеситів шанс, чи варто їм мати надію на те, що в їхньому регіоні з'являться такі системи, які зроблять відносно безпечним життя там?
Це пріоритет номер один. Це давно пріоритет номер один у всіх переговорах з нашими партнерами про посилення нашого П П О. На жаль, нас дуже довго не чули, і якщо ви пам'ятаєте, Петріоти у нас з'явилися тільки після того, як нам зруйнували майже нашу енергетичну інфраструктуру. Тобто тут, на жаль, відбувається така реактивні дії наших партнерів, коли вони бачать, що щось трапилося, ось тепер ми надаємо.
Ну, тобто треба, щоб добили зернову інфраструктуру портову і...
Вже трапилося. Ну, тобто, да, вони бачать, що добили е, портову інфраструктуру, е, зерно знищили. Тобто намагаються максимально зробити так, щоб навіть при поверненні до е, зернової угоди Російської Федерації у нас просто не було можливості вже використовувати цей зерновий коридор фізично. Наші партнери абсолютно чітко це бачать і абсолютно чітко це розуміють, тому так шукають ще можливості надати нам більше систем протиповітряної оборони. Ми хочемо, чи ми просимо про будь-які системи. Да? Це Дуже добре мати ще там десяток патріотів, але якщо навіть це не патріоти, там це може бути Хоук, це може бути Містраль, це може бути інші системи, які використовують об'єктові так названі системи, які працюють, захищаючи конкретний об'єкт там середньої дальності. Тому о, так, це наші партнери розуміють, і я сподіваюся, що ця реакція буде все ж таки якомога швидше, і ми посилимо о, системою П П О наш південь.
Ну, ми надзвичайно залежні від доброї волі наших партнерів, так? Які перспективи України через рік, через два, в якійсь відносно близькій, так, перспективі наростити власне виробництво важливих систем озброєння, зокрема систем протиповітряної оборони?
Ну, мені здається, що було б дивним, якщо б ми не займалися цим питанням. Маючи ракетний терор від Російської Федерації і маючи абсолютну залежність від наших партнерів щодо е, систем протиповітряної оборони, ми дуже вдячні нашим партнерам, але ми, ми розуміємо, що постійно ми не можемо бути залежними тільки від них.
З першого дня.
А на сьогоднішній день так, ми просимо наших партнерів, щоб максимально посилити будь-які системи протиповітряної оборони. Але ми також розробляємо а, декілька різних систем. Ми розробляємо це не з нуля. В, в Україні були розробки і до війни. Зараз просто це, це питання прискорюється. І я сподіваюся, що через деякий час ми отримаємо власні, власні розробки. Це потрібно розуміти, що, це, що система П П О – це один з найвисокотехнологічніших галузей в системі В П К. Тому це складно, це складний процес. Деякі системи вже пройшли перше тестування і перше випробування. Я не буду там більш детально в це поглиблюватися, але точно робота йде, і я сподіваюся, що в найближчій перспективі ми побачимо і наші системи, роботу наших систем.
Те Україна, що ще Україна давно вже е, просить, мені не подобається це слово, але об'єктивно це так і є, так, це літаки еф шістнадцять. І все воно відтерміновується, відтерміновується. Якщо раніше було сподівання, що в цьому році ми отримаємо ці літаки восени, можливо, то зараз і міністр закордонних справ, зокрема, говорить про те, що ну, кращий раз це вже початок наступного року. Це якась технологічна проблема, чи все ще залишаються політичні, можливо, нюанси?
Ви знаєте, я от, е, весь цей час намагався знайти раціональне пояснення, і реально раціональне пояснення були. Неготовність технічна, неготовність пілотів, неготовність. Зараз я не бачу проблем реальних, які б заважали би почати і тренування, і передачу нам еф шістнадцять. І я бачу в цьому виключно політичний аспект.
Чим він продиктований, це вже інша справа. Але е, мені здається, що це питання могло би бути вирішено ще півроку тому. Я дуже сподіваюся, що наші партнери, які нам на Вільнюсі, Вільнюсі все ж таки розпочнеться навчання пілотів, воно таки розпочнеться, а значить після цього плюс там шість місяців, і ми отримаємо літаки. І е, мої сподівання, що це буде початок наступного року. Кірбі каже про те, що навіть може в кінці цього року, але ну, давайте подивимося, тому що ми стільки разів вже чули про перенесення навіть навчань, початку навчань. Я сподіваюся, що все ж таки на початок буде цього серпня, тобто вже за декілька тижнів.
Ну, тобто кілька тижнів і дізнаємося. Дякую дуже за те, що сьогодні долучилися. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І на